Всім привіт! Прийшла на роботу, оце сіла і сижу. І сижу. Короче, живот мене вже просто замучив, тому що періодично він починає боліти. Сьогодні вночі нило, і зараз відчуваю таке неприємне відчуття. Але хочу взяти кредит, там хочу зробити таку операцію, <laughs> в смысле операцію, взяти кредит. А для того треба погасити заборгованості по ЗУСу. І, коротше, не можу йти спокійно на операцію. Тому терплю. Зварила зранку суп. Сьогодні якось нема клієнтів, учні повідмінялись на сьогодні. І просто сиджу, прийшла. Треба якось підлогу помити. Ой, зайшла в магазин, взяла маслянки, бо вона мені допомагає трохи, знімає цей відчуття тяжкості в кишках, бо грижа та вже задовбала, якщо чесно. І взяла там їжу, і треба ще замовити суп, бо нема в мене ні посуди, нічого. І вже ні сили, нічого, коротше, нема. Ну, є ще, звісно, брешу. Ночью всяка фігня сниться цілу ніч, всякі кошмари, ужасы. І взяла, приготувала сьогодні таку сумку на случай, якщо швидка забере, то щоб була якась, ну, одіж там. І ще треба раствор для лінз купити, бо щоб запас був. А взагалі перед операцією вона в мене назначена на лютий, але було вызов швидкої, дали швидке скерування, але я не можу собі цього дозволити, тому що дуже багато боргів і треба з цим розгрібатися. Тому терплю. Ну і дали скерування, але що ж. Коротше, приготувала, але на всякий случай маю торбу, в якій там носки, труси, колготки, таке, щоб не бути як типу згола. То таскаю за собою в торбі. Треба якось одну торбу залишити на роботі, а другу приготувати вдома, щоб не таскати туди-сюди. Ну і документи постійно в рюкзаку тягаю, тому що в случаї швидкої, то вони кажуть, а є песель, а є те, се, аналізи, а в мене ніфіга ж нема. Коротше, надію, що якось дотягну, але ж воно вчора якось наче не відчувала голоду, а потім почала робити масаж і став урчати живіт, шлунок. І після того вже і цілу ніч мені турбувало, не то що різка біль, але турбувала. Уже і поїла, і те, і се йому, і п'яте, десяте, і чай шлунковий, мочегонний такий, що всю воду виганяє.
І, ну, на силу до ранку якось так. І таблетку ношпу, і, коротше, що я йому тільки не робила, а все, це якийсь голод побув. А коли я масаж роблю, я ж прес напрягаю. І все, воно сразу почало там бурчать, урчать. Це насчет того чувака, що прийшов на масаж і каже: "Ти посмотри, позволила собі вийти. У мене такі проблеми зараз з животом". Ну, його це, понятно, не цікавить. І він не поляк абсолютно, тому що багато наших вже ополячились, вони живуть по 20-30 років, вони ідеально розмовляють, але поведінка і вигляд обличчя якби не обмане. Видно, що українець тільки що вже по-польськи навчився розмовляти. Ніякий, я не відчувала від нього, що він поляк. Так от, типа, не виходь, то я повинна тут рядом з тобою здохнути, чи що? Такий смішний, іди дивись салони, і там, ну, хай тобі робить масаж. Ну, люди, більшість, чому війни і все? Тому що більшість просто на букву К, на І в закінчення. І просто вони нічого не розуміють, їм пофігу. А є ще конкуренти-неудачники, які дивляться на інших чомусь, а не в свій котел. Коротше. І вони ото преслідують, і якщо в соцсетях ти їх просто блокуєш, то в житті вони, ну, це так рідко, звісно, вони ну, наважуються прийти прям. Ну, я думаю, що він сам не реалізувавшийся майстер, тому що реалізувавшися людина, вона ніколи в житті не буде такою <laughs> фігньою страждати. Ну, це всім понятно. А культурна людина, навіть якби не сподобалась, то він же ж бачив, скільки я сили витратила, то він би ніколи такого не написав. А це підосланий. Ну і добре, хай буде так. І ще таке треба пережити. Якби це була сама велика проблема в моєму <laughs> житті, це було би супер. Але, на жаль, ось кишки болять, воно вже просто задовбало. Хочеться нормально видихнути животом, туди-сюди подергать. Уже нічого не їм. Ну, в смысле їм, бо я не можу не їсти. Їм супи, там жидкі, вже жую все, а воно собака, типа, ніфіга.
Ну, це таке. Прийшла, тут квітки зеленіють, ростуть. Я їм ще усунула такі палички спеціальні для росту. А каланхоя то вимагає землі, а я землі ще не купила. Це зрізала нижні листочки, бо воно вже почало нижні портиться. Ось таке каланхоя. І, коротше, треба йому обов'язково землю, бо що це за вазончик. То я його воду поставила, бо без води він тоді загибається. Ну, фіалки порозростались. Пересадила там листочки, вони ростуть. Коротше, оце таке, ой, да і все. Нічого більше не скажу, що на алоє, як у мене колоситься. Бо тут зараз лампу включаю, фітолампу. І вони, звісно, всі квітки розростаються. І такі кактусики є, що, ну, я купила на виставці. То вже стільки повипускали маленьких, аж буде весь у тих малих. Оце в такі. Стільки таких додаткових повипускала, що я навіть за короткий період. І ще багато понаростала таких дрібненьких, бо я туди всунула подкормку, добриво. Оте. І лампа світить. І для них це просто шикардос. Одне таке рослина, наче алоє, така, що я на смітнику забрала, то воно взагалі гігантське стало рости. От така квітка. І росте, аж нове листя випускає. Це як фітолампу поставила. Вообще різниця, воно то стало високе таке, широке. Коротше, і там Бенджамін стоїть, то йому супер там. Коротше, так. Такі справи. Нема людей, але на вечір одна людина є. Але така, я, чесно кажучи, якби не віра в Бога, то було б дуже важко. А так я молюсь і прошу Бога допомоги, то набагато легше, чим сам. І просто ходиш як тінь. І ці болі, вони просто замучують. То те, там болить, то те стріляє, да задовбала вже. Ах. Коротше, ото в душі ще допомагає піти під гарячу воду, воно знімає всі ці напруження м'язові і розслабляє. Коротше, після гарячої води класно. Вода завжди допомагала. Тому мені треба жити там, де тепло, де море, в Єгипті.
Поки що просто не знаю, як це мені туди перебратись і за що там жити. Якогось мужика я не хочу шукати, тому що оце всяка маніпуляція, всяка неправда, брехня, вона мене кумарить. Я не хочу з тими людьми спілкуватись, хто починає щось із пальця висасувати конфлікти, маніпулювати, брехати, оце вся ця собача дія. <laughs> Оця вся херня, оця така, знаєте, як вами маніпулюють, ви розумієте, що маніпулюють. Я не хочу. А там мужики такі. А такі, що нормальні, то вони своїх шукають, а не шукають якихось обцекрайовців. Оце птахи ще мені буває, прилітають учора ворона раз п'ять, наверное, каркала, вимагала їжі. Голодні, наверное, похолодало, чи їжі нема. Ну, коротше, прилітаю, засяде, кар, кар. Коротше, викину йому там, ну, тим птахам щось, що в мене є. Але зараз бачу, що ще палички лежать, не подоїдали. Соломка. <laughs> А сьогодні взяла хліб, бо я беру таку одну булочку, і, щоб ви розуміли, мені її хватає, блін, ще остається, тому що я їм отак, як крупінками, бо я не можу багато. Ну, то потім вона портиться, і я оце птахам скармлюю. Та взагалі нічого не їм уже. І тому худну трохи така, ну, похуділа, але є ще що худіть. Так що це на краще, що я худну, тому що зменшується жир і грижа теж не так випирає. Ну, коротше, це все, що хотіла сказати. Треба зараз трошки поприбирати, би набратися сили. Періодично все переставляю, протираю, бо воно пилюка сідає, вікна відкриваю. І так люди ходять, то пиль, пил. Вчора така клієнтка була тяжка, так я її ці м'язи, вона каже, сильніше, це, а їй просто камінь. Ну, я локтем, але обережно, тому що я розумію, що я не знаю, що в неї в костях. Я не знаю, що в неї з тим позвоночником, з цими костями. Я ніколи не буду тиснути з першого разу дуже сильно. Тому що я не знаю, що у костях. Я знаю анатомію і знаю, що тиснути не можна. Скільки випадків, що люди ламали кості, масажисти ламали клієнтам. І що клієнти не вставали з ліжка, швидка забирала, через півроку тільки вставали. І тому я такою дурньою не займаюся. Я не фізіотерапевт, я технік-масажист, працюю на м'язах. І я працюю згідно з відчуттям. Так як я не знаю всієї історії, і людина сама теж не знає, що в неї, то я стараюсь легше, але Я її так уже і там, і там, ну, старалась дуже обережно, але сильно. Ну, у неї просто камінь. Я кажу, вам треба 10 масажів. Я за один. Може, якийсь масажист-спеціаліст робить за один раз, натискає пункти спускові. Я такого не роблю, тому що, щоб таке робити, треба дивитись знімки спини, шиї, ну, і взагалі робити докладний вивід, а не так, що бігом-бігом. Я роблю на м'язах помалу, і це теж допомагає, але треба 10 процедур, щоб розслабити такі зажатості. А люди думають, що за один раз їм хтось створить диво і просто всі їхні утиски розслабить. Ну, це не до мене, не до масажиста, це може до фізіотерапевта і то пару візитів треба, я так думаю. Ну, а так, робіть вправи, ходіть в басейн, займайтесь собою, да? Ну, якось так, так і працюю. Тяжко, важко, але мені ще працювати, ну так, то не тяжко. А оце, що треба все розраховувати і борги трошки замахують. Хочу зробити консолідацію, ну, типа всі борги просто поєднати в одному банку, щоб на більше місяців і невеликими ратами, щоб було. Але не сильно тут спішать давати, якщо ти не працюєш на когось. Якщо працюєш на себе, то повинен бути ідеально чистим, тобто без боргів. А по суті, людина вже хоче взяти консолідацію, бо вже є борги. А такого не вийде, тому треба мені зараз погасити ЗУСи, податки назбиралось. Бо як переїхала, то ще не можу вилізти, бо, скажу чесно, тут клієнтів у мене нових небагато. Мої старі приїжджають, дзвонять, приїжджають, купляють ще українці абонементи, купляють по 10 масажів. Якби не це, я би тут, ну, учні ще приходять, правда, нові потроху. А якби не це, то на нових масажах я б тут не виїхала. Так що ото в мене буксі, він більше мені як календар, тому що туди я записую всіх своїх клієнтів, мені зручно. І іноді хтось резервує візиту. Але за ці місяці, що я тут, дуже мало. А тут іще таке прийшло. Клієнт, типа, этот, мені нагадало, що він так мене оцінив, як прийшов, типа, этот, ото в ресторанах звізда Мішлена. <laughs> Не поставив. Коротше, зла, звісно, я на нього, але стараюся вести себе достойно, в рамках, бути людиною. Оце крісло мені нравиться, тому що мені від нервів дуже заспокоює, коли отак от шатаєшся <laughs> і крутишся.
Я не прогадала з цим кріслом. Крісло — це саме головне, що мені тут було потрібно. <laughs> Ну, стіл до масажу, то, звичайно, логічно. Ще повинні ці бутилки довбані позабирати, бо стоять уже півмісяця, місяць. Уже виповідзення, все. Вони взагалі хотіли: ми в січні заберемо. Кажу, забирайте нахрен зараз, мені нема де їх зберігати. То може 15 грудня записана на відбір у цього urządzenia і бутилок, бо я вже в них не замовляю. Я купляю маленькі бутилочки з водою для клієнтів, а собі велику беру за 1 злотий. Бо то без смислу, 25 злотих на місяць оренда urządzenia і бутилки по 40 злотих, то тут мені не потрібно стільки води. От такі то справи. Шла, то бачила по дорозі такі приміщення з вихідом на вулицю, але то є поки для мене недосяжно. Але дивлюсь так. Думаю, було б класно, мабуть, люди могли б з вулиці зайти. Але в мене 7 п'ятниць на неділю, тому що я хотіла б поїхати в Нове Варпне, подивитись і, можливо, там залишитись. Я би все хотіла. І взагалі у мене повний розколбас. У мене, по суті, це люди йдуть до психолога з такими проблемами. Я не знаю, що я хочу, я на одному місці довго не затримуюсь. Мені, як я чогось досягла, мені хочеться вже друге щось досягати. І така постійна канітель. Ну, я розумію, що психолог нічого мені нового не скаже. І віддавати гроші за те, щоб вона мені проаналізувала, там направила. Я і так знаю, що треба остепенитися, просто щось вибрати. І все. Або не остепеняться, типу, все, третього не дано. Або сидіти мучитися далі. Коротше, вибір. Або їздити десь, знову переїжджати туди-сюди, там Нове Варпне, ще щось. Або, коротше, сидіти тут і добивати уже, розкручуватися, якось викручуватися. Або нічого не робити, просто думати і мучитися далі. Все, третього не дано. А чому так? А тому що мені стає скучно або тяжко. А тяжко чому? Бо борги. А борги чому? Тому що пішло на перекос після півроку, як я захворіла. Коротше, півроку працювала, потім захворіла сильно, що я тиждень лежала. І після того в мене все пішло отак от на перекос. Оці вірусняки всякі, що я там лежала пластом, пам'ятаю, на тому Рембертові. Ну, там залишатись теж не варіант був. Тому що ні ванни тобі, ні постирати як людина. Ну, взагалі, треба шукати просто. Я просто постійно шукаю легший варіант, кращий. І розумію, що Може, краще менше грошей, але спокійніше жити і без боргів. І в тому селі, що я хотіла поїхати, в містечко, можливо, було б соціальне житло якесь. А для того, щоб узнати це, треба туди поїхати, запитати. По телефону вони нічого не скажуть, да й побачить те містечко. Можливо, б краще було не багато клієнтів, менше, але не платити огромні счета і не мати проблему з конкуренцією, а бути єдиною в своєму роді в тому регіоні. І все. Так як і на Ремберто, у мене з цим не було проблем. Там нема таких конкурентів, якихось там чокнутих фізіотерапевтів чи якихось клієнтів неадекватних, які прийшли і оцінюють мене по параметрам якогось солдепа. Ну, коротше, оце такий поток слів.